Барселона – іспанське місто, що відоме своєю архітектурою та неймовірною атмосферою. Пропонуємо цікаві та маловідомі факти про це чудове місто. Це єдине місто у світі, що одержало королівську золоту медаль за архітектуру від Королівського інституту британських архітекторів. Зазвичай цю нагороду вручають тільки людям. У Барселоні розташована найжвавіша пішохідна вулиця Іспанії – Порталь дель Ангель. Щодня тут проходить близько 150 тисяч людей. За першим планом Гюстава Ейфеля славнозвісна вежа мала бути розташована у Барселоні, але Іспанія відхилила цей проєкт. У Барселоні найбільший та найзавантаженіший порт Європи. У Барселоні побудували перший у світі льодовий бар на пляжі. Це місто стало домом для найбільшого футбольного стадіону у Європі – домашнього стадіону клубу «Барселона». У Барселоні є 68 парків, 55 музеїв та 20 ресторанів, відзначених зірками Мішлен. У Барселоні не полюбляють ані фламенко, ані кориду. Місцеві мешканці більше шанують власний танець під назвою сардана, а кориду в Каталонії заборонили у 2010 році. Парк де Кольсерола – найбільший столичний парк у світі. До слова, Централ Парк в Нью-Йорку менший у 22 рази. Бульвар Лас Рамблас – найвідоміша вулиця в Барселоні. Її протяжність складає цілих 2 кілометри. Але мало хто знає, що Лас Рамблас – це 5 вулиць, які переходять одна в одну. Гімном міста з 1992 року є пісня «Барселона», спочатку записана оперною дівою Монсеррат Кабальє і солістом групи Queen Фредді Меркурі. Двома тваринами, символами Барселони, є осел і кіт. Папуги в Барселоні – це звичайні вуличні птахи, що літають зграями, співають і їдять разом з голубами. У Барселоні розташований один з найстаріших магазинів і музеїв планети, що спеціалізується на магії – Ель Рей де ла Магія, заснована в 1881 році.